Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі викрутку від компанії Bosch, а саме модель GO 3. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо пластиковий кейс, в котрому постачається сама викрутка, безпосередньо коли ми вже відкрили коробку. Далі бачимо, що у комплекті постачання, звісно, є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Є кабель Type-C USB для заряджання самої викрутки. Є комплект біт та бітотримач, до речі, магнітний. Сама викрутка знаходиться, як вже було сказано раніше, в пластиковому кейсі, в котрому зручно її зберігати. Окрім того, що в даному кейсі можна зберігати саму викрутку, ми зберігаємо в ньому також і біти та магнітний бітотримач. До речі, комплект біт можна змінювати. І, звісно, що в комплекті йде сама викрутка. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна кількість обертів 396 обертів на хвилину. Максимальний крутний момент 5 Ньютон на метр. Режимів регулювання крутного моменту 7 плюс 1. Тип затиску патрону 1/4 дюйма. Акумулятор 3,6 вольти. Ємкість акумулятору 2 Ампер-години. Час заряджання 2 години. Габарити 192 на 41 на 41 мм. Вага інструменту 0,32 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самої викрутки. Вона дуже схожа на попередні моделі, першу та другу. Так само добре прогумований корпус, так само легко заряджати і є можливість кріплення на зап'ясток за допомогою паска. На жаль, пасок в комплект не входить. В даній викрутці що було додано? Окрім того, що в другій викрутці була можливість запуску від натискання і, звісно, був реалізований реверс, в даній викрутці додали ще ліхтарик. Далі, з приводу специфіки самого інструменту. Тип патрона в нас швидкозатисний, мається на увазі, що ми можемо швидко встановити та затиснути надійно біту чи бітотримач. Тип регулювання крутного моменту в нас механічний, що значно краще у порівнянні з електричним. Тобто це було покращено ще в другій моделі. Є режим загвинчування шурупів та максимальний режим, коли досягається максимальний крутний момент. А на цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звертайтесь до фахівців, менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання, підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує ваше завдання. Я особисто подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!